Коли опублікували фотографію в інстаграмі на свій день народження, всі дуже сильно звернули увагу на вашу розкішну фігуру. І у ЗМІ писали, що ви схудли на 25 кілограмів. Як вам взагалі це вдалося і як ви зараз підтримуєте свою форму?
Я втратила рік. Це був особливий спосіб. Я раніше використовувала все. Я подруга Наталі Самойленко, найкращого дієтолога в країні. Ми разом книжку написали. Але цього разу я пішла через духовний зріст, духовне зростання і чистку організму. Це не було взагалі схуднення. Я просто займалася печінкою, ЖКТ, гіркі трави. Але я навіть хочу курс зробити, тому що жодна клітина мого організму не зіпсувалась. Я виглядаю тургор шкіри ідеальний, ЖКТ ідеальні. Аналізи рік тому і аналізи сьогодні – це просто, ну, пролактин в 5 разів менший. Ну, як це може бути? Самойленко мені каже: Наташа, це без ліків, без препаратів мати такий результат. Я думаю, що це, ну, я можу робити курси. Це все Сімьонови, Марваганян, Поль Брек, всі ті, кого наші батьки читали, але ми цим не цікавились у дитинстві. То не Оземпік. А, декілька, можна декілька, так? Перше, я схудла не через Оземпік. Друге, я з першого дня війни жодного разу не покинула країни. Пісня «Я повертаюсь» для тих, хто саме зараз завдяки цій пісні повертається до України. Пока.